Привіт! Давно ми з вами не бачились, давно в мене не було нових відео на каналі. Зараз будемо це виправляти. Єдине, що хочу сказати, це те, що окрім постійного вивчення кундаліні-йоги та практик, також я займалась, вивчала та практикувала тілесно орієнтовані практики та духовний розвиток для жінок. І буду цим з вами надалі ділитися. Ну що, не будемо гаяти часу. Те, що на вас зараз очікує, ви побачили в описі під цим відео, будемо починати. Ви можете сісти у будь-яке положення, на будь-яке місце. Це може бути стілець або диван, якщо він тільки не дуже м'який. Але краще, звичайно, якщо є можливість, сідайте у ваджасану, поза скелі, коліна п'ятки. Руками сідниці загортаємо під себе. Ми будемо працювати з цією зоною. Долоні поки що відпустіть на стегна і провертаємо плечі по колу назад. Розкриваємо грудну клітину, вже звільняємо, додаємо простору у цій зоні і посміхаємось. Зараз будемо займатися красою свого тіла та піднімати рівень впевненості в собі. Залишаємо плечі. Далі ми згинаємо лікті, чотири пальчики вперед, лікті позаду, робимо вліво вдих, вправо видих. Лікті постійно тягнуться назад і в сторони. Вдих ліво, право видих. Вдих, видих. Розслабляйте, будь ласка, обличчя. Ще декілька секунд. Запускаємо в роботу лімфатичну систему, покращуємо кровообіг. Повільно центральне положення робимо глибокий, наповнюючи себе вдих. Видих. Відпустіть руки, трохи відпочиньте. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Чудово. Далі. Долоні. Пальці. На потилицю. Розкрили грудну клітину. Лікті назад і в сторони тягнемо. Живіт трошки в себе, тобто підгортаємо таз, не вивалюємо живіт назовні. Тут ми, розкриваючись саме у грудній клітині, робимо вдих, з видихом максимальне скруглення. Вдих, розкриття, видих, скруглення. Вдих, видих. Додатково також постійно відтягуйте плечі назад. Ще декілька разів. Центральне положення, рівна спина, вдих. Видих, декілька секунд відпочиньте, відпустіть руки, розслабтесь. Вдих, видих, вдих, видих. Ще вдих і видих. Супер. Повторюємо те ж саме, але вже з розкриттям повністю рук в сторони. Перевірте, щоб вам нічого не заважало. У нас так само вдих, максимальне розкриття, плечі відтягуються вниз. Видих, скруглення, лопатки назовні, підборідок трохи до себе, пальці рук тягнуться вперед. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Дихайте дуже глибоко. Кисень наповнює наші клітини і дарує нашій шкірі сяйво. Ще декілька раз. Після видиху назад, центральне положення вдих. Тут затримка і розтягуємо руки назад і в сторони. Розтягуйте ще плечі вниз, під вдих. Видих. Відпускаємо руки, повне розслаблення. Відчуваємо себе. Дихайте спокійно та рівномірно. Чудово, рухаємось далі. Тут ми трохи вже розкрили, запустили процеси оновлення, процеси. Переходимо до голови та нашого обличчя. Ми повертаємо голову вліво, потім нахиляємо, повертаємо в центр. Поворот вправо, нахил, повернули в центр. Вліво поворот, нахил, повернули в центр. Вправо поворот, нахил, повернули в центр. Будь ласка, не поспішайте. Робіть все дуже повільно, відчуваючи розтягнення. Обличчя повністю розслаблене. Продовжуємо, продовжуємо.
Дихання не затримуємо. Чудово. Центральне положення. Відпускаємо підборідок вниз і починаємо малювати кола вухом до правого плеча, потім іншим вухом до лівого плеча. Тільки попереду голова. Плечі, обличчя розслаблені максимально. Розчиняйте будь-яке напруження, яке є в тілі. Максимально поринайте у процес. Зараз ви робите найкраще для себе. Ще декілька секунд. Розслабляйтесь. Повільно зупиняємось підборідком знизу. Тут робимо вдих, видих. І заведіть руки за голову, руки як такі рычаги, і дотягніть ще голову вперед, але сильно не притискайте, більше витягуйте голову вперед. Дихаємо.
Вдих, відпустіть руки з видихом. Підборідок ще знизу вдих. З видихом повільний підйом голови вверх. Чудово. Далі повертаємо голову вправо, трошки назад. Ось тут у вас повинно відчуватися розтяжіння. Повернули голову в сторону, центр. Бік, нахил назад, в сторону, центр. Бік, нахил назад, бік, центр. Продовжуйте. Якщо треба, робіть більш повільніше, але не поспішайте. І пам'ятаємо, що ми не допускаємо дискомфортних відчуттів у суглобах. Зараз у шиї, якщо вони з'являються, тоді або зменшуйте амплітуду руху, або зупиняйтесь. Давайте ще чотири рази. Три, два, один. Супер. Пальчики рук зараз сильні. Стимулюємо тут точки, да, у нас тут точки зв'язку з нашим головним мозком. І починаємо ось так від лобу промасовувати, протягувати назад все аж до шиї і по волоссях. Обличчя розслаблене. Починайте з лобу, також розслабляйте його. На ньому скопичуються всі наші емоції, особливо негативні. Розслабляємо цю зону. Плечі розслаблені, обличчя розслаблене.
І тепер продовжуємо, але більше по боках, за вуха. І ось тут вниз по канальчикам виводимо зайву рідину. Тут прямо долоні можна підключити. Відчуваєте, як додатково знімаєте увесь негатив, стрес, напруження. Обличчя наповнюється сяйвом, красою, радістю. Очі починають більш сяяти. Ще чотири зробимо. Три, два, ще раз. Супер. І тепер увесь негатив з рук скидуємо. Прямо ось так. Да. Простучіть ще трохи себе. Дихаємо через рот.
Обов'язково зону трапеції. Знімаємо звідти все напруження. Все те, що звалюємо на себе, зберігається тут. Тому звільняйтесь від цього прямо тут та зараз. Ребра простучіть, дихаємо через рот. Витягуємо ось ці наші зморшки. Переходимо до задньої частини спини. Сіднички, стегна. І давайте ще додатково піднімемо рівень сексуальної енергії. Якщо немає можливості сісти у зручне положення зі скрещеними ногами, ви сидите на стільці, тоді просто розкрийте коліна поширше. У вас повинен бути доступ до цієї зони. Тут в нас точки, які працюють з нашим сексуальним нервом. Від коліна чотири пальчики, і ось тут точка. Кулачки, і починаємо простукувати, але дуже-дуже м'яко, повільно, з турботою для себе. І можна також продовжити дихання через рот. Дихайте так, щоб вас було чутно, в першу чергу собі. Заявляйте про себе. Я тут. Я жива, красива, здорова, сяюча.
Стегна розслаблені максимально. Останні секунди. Вкладайтесь в себе, в найважливішу людину у своєму житті, неповторну, найкращу. Чудово. Долоні. І ось так від колін до внутрішньої поверхні, до зони паху промасовуємо. І тепер знизу, від нижньої частини животу, підіймаємо цю енергію вверх до обличчя. І простукайте себе ось так пальчиками. Лоб, ще трошки голова, вуха. Промасуйте їх добре, особливо мочки вух. Прямо повідтягуйте їх вниз. Чудово. Підборідок наш. Не б'ємо себе. Тут дуже-дуже м'яко та обережно. Погладьте себе знизу вверх. І ось так від центру, знов по канальчиках вниз. Від центру по канальчиках вниз. Вже закінчуємо. Супер. Струсіть ще руки. Потягніться, розтягніться, ще більше посміхніться собі.
Супер! Чудово! На сьогодні ми закінчили. Обов'язково діліться тим, який ефект, результат ви отримали, які відчуття були протягом практики. Обов'язково не будьте жадібними, діліться цим відео зі своїми подругами, мамою, сестрами, з усіма прекрасними, чудовими жінками. Це вам повернеться потім ще у стократному розмірі. І якщо у вас є побажання на якісь окремі, окремі теми практик, да, з чим хочете попрацювати на фізичному або психоемоційному рівні, також пишіть про це в коментарях, і я буду для вас знімати відео. Все. Бажаю вам сяяння, краси, чудового та гарного самопочуття. Сатнам і до зустрічі!